Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ви знаєте, кажуть, що якщо в відео є котейки, да, кошенятки, то ці відео набирають дуже багато переглядів і коментарів. Пропоную вам саме сьогодні в цьому відео це перевірити, друзі, бо я приїхав на виставку кішок. Це метро Лівобережна, М В Ц в місті Києві. Якщо ви, друзі, готові разом зі мною приєднатися, подивитися короткошерстних, длинношерстних, лисих, голих, великих, маленьких котейок, дізнатися, скільки можуть коштувати на сьогоднішній день, тільки, друзі, челюсть підтримуйте, тому що цінники, дай Боже. А, коротше, о чому я розказую? Давайте вриватися, палець вверх прожали, вподобайку влупили, коментарій будь-який для підтримки каналу в кінці не забудьте написати, підписочку перевірили, пристегнули ремні і погнали. Друзі, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи був я колись на таких подібних виставках, але мені цікаво. Мені цікаво, і навіть триста гривень за вхід, котрий тут вартує. Ну, подивимось, подивимось, чи не розійшлися ще котейки, бо на годиннику четверта година вечора, а виставка працює до дев'ятнадцятої години. Собачкам, хомячкам, зайчикам і папугам вхід не можна. Вже зайшов на виставку, ось так от вона виглядає. Зліва у нас, бачите, корм для е, котиків. При вході е, заборона собачкам. Тут у нас продаж кошенят. Зараз все пройдемося по периметру, подивимося. Далі у нас, о, там от мені сказали, що там виставка, ну, тобто, е, так би мовити, батли, батли серед кошечок, і там будуть обирати зовсім скоро переможця, бо ввечері все це обирається. Тут, бачите, теж якийсь корм, корм, корм. Тут навіть така фотозона, я так розумію, друзі. Бачите, то скворечник якийсь навіть для пташок тут проживає, і треба, мабуть, написати, хто саме. Ну, це точно не для кошечок, мабуть, да? І от там от хлопці продають м'які іграшки. Так, ну що, давайте, я думаю, що ми пройдемося проти часової стрілки, якось мене це більше прельщає. Подивимося, насолодимося, поспілкуємося з кошечками. Продаж кошенят. Оця кошечка, бачите, о, там вже щось відбувається. Зараз побіжимо туди. Так, п'ять тисяч п'ятсот гривень оці кошенята, я так розумію. Хоча на кошенят вони вже не схожі. Я так розумію, що кошенята від п'яти тисяч п'ятсот гривень. І номер телефону, друзі, якщо вам потрібно. Ось від таких от породістих з цього боку їх прикрили, вони не дивляться, друзі, на нас. Так.
Далі давайте глянемо. Тут у нас всі сплять, не будемо турбувати їх. Бачите, ось такі от маленькі у нас кішечки. Бачите, все, їм цілий день і все, їм нічого не потрібно. У нас є кошенята Ольга і номер телефону. Бачите, якщо треба кошенят, можна телефонувати, замовляти. Так, тут у нас, бачите, все, е- пішов <laughs> в домик і зараз піде на соревнування. Ми в інстаграмі, друзі, ми в інстаграмі, і зараз ми теж підемо ось там, де зараз проходять всілякі батли. Порівняйте, друзі, коли ми були з вами на Куренівському ринку, да, коли нас ганяли просто, не знімайте, не фотографуйте, пішли звідси, це наші цуцики, я вам не, роб, не, не дозволяла нічого знімати. І порівняйте тут, на кожному місці є номер телефону, є ім'я господаря, тільки, друзі, звертайтесь, тільки обирайте. Бачите, і тут навіть і сайт дуже зручно, зразу лемур кет крапка ком і Інстаграм, назва нуль шістдесят сім. Якщо що, друзі, зразу раз подивилися на спини, зателефонували і подивилися.
Подивилися, а ну мордочками всі повернули.
<laughs> Да. Їм туди цікавіше. Їм туди, їх, їм набридла вже увага, <laughs> то вони розвернулися. О, да це краса. Дивіться, яка, друзі, краса навіть в бусинах. Ожерелье, ожерелье. Да ви що? А це ваш номер, да? Якщо можна телефонувати і спілкуватися, дивіться. О, да, принцеса, друзі, принцеса, да ви що? Оце я розумію. Підготовка <laughs> до виставки. Клас. А що це за порода? Ну це британці, да?
Британці. Це два братика, але папа, папа короткошерстний, а мама довгошерстна.
Угу. Папа короткошерстний, мама довгошерстна, поняв.
Да, і ми трошки на папу, трошки на маму схожі.
Угу, угу. Так, ну а це ж іграшка, правильно? Це ж не...
А це, а це, да, це для дітей.
<laughs> бо, бо можна сплутати. <laughs> Поняв, дякую. Та ще котейки. Ще котейки, котейки. Тут одна котейка, отака от сидить, загоряє. Тут вони загоряють під лампочкою, а тут вона вже майже спить. Продаж кошенят теж. Ой, і тут котейки, дивіться, котейка теж принцеса. Дивіться, всюди продаж. Ось, друзі, що, що відрізняє Куренівський ринок від таких, від таких закладів, від таких культурних підприємств. Шотландські вісловухи, друзі. Шотландські вісловухи.
Ні, він цей креветочка.
Ну, друзі, для дітей тут взагалі просто, просто казка. Для того, щоб просто за триста гривень пройтися, подивитися. Ну, має майже, ну, не як в зоопарку, да, тому що це вистава, це, ну, це, це виставка, да, це виставка, це не зоопарк. Тобто тут і е, переможців. Давайте підемо, подивимося, а то ми зараз поки будемо ходити, ходити, а тут раз і все вже відбудеться. Давайте подивимося. Тут двадцять шість номерків, я так розумію, навіть кубки і поощрительні медалі.
За перше місце, за восьме, за десяте, за п'яте, за best, best, бо краща кішка сьогоднішнього мероприятия. двадцять шостий номер, двадцять п'ятий, ось то я бачу, дивіться. двадцять п'ятому номеру взагалі його нічого не турбує, він взагалі в астралі, він вже <laughs> на, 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 на цей надивився і на людей, і на нього надивилася. двадцять п'ятий номер спить, дев'ятнадцятий номер, просто краса, дивіться, яка краса яка. Все, о, так слухайте, тут одномоментно декілька відбувається подій, бачите? І з того боку, я так розумію, це суддя, і з цього боку. О, сто сьомий номер, подивіться, друзі, на сто сьомий номер, ну це просто... Йому навіть не треба ніякі ковдри на зиму, щоб зберігати. О, сто дванадцятий, дивіться, друзі, сто дванадцятий номер. Я не знаю, як ви, але мені оці от короткошерстні, навіть не короткошерстні, а лисі. Як вони правильно, єгипетські називаються чи як? Мене вони трохи пугають, якщо в темряві, знаєте, десь побачиш, можна подумати, що якась криска. Мені здається, що всі котійки, котрі тут зараз знаходяться, вони настільки звикли до уваги, вони настільки звикли до змагань, що вони почувають собі, себе навіть краще, мабуть, тут, ніж вдома серед е, такого активного времяпрепровождення. І якщо подивитися, от є один ринг за моєю спиною, там третій, є четвертий, з того боку, мабуть, перший, другий, зараз теж подивимося. Вони спокійні, ніхто нікуди з клітки не намагається збігти, всі, все по феншую, як то кажуть. Наступна котейка йде на подіум, дивіться, вичесана, вилізана, вся білосніжна, біліше, ніж сніг взимку. І глядачі. Цікаво, це глядачі серед е, господарів чи це глядачі серед, е, серед туристів, котрі сюди завітали. Тут котейка, бачите, спить, в неї днівний сон. Зараз на годиннику десь четверта година дня. Четверта, да. І в котейки днівний сон. Ось тут одної котейки, бачите, всі, всі, всі набридли, вона розвернулася, а інша, бачите, намагається ще тримати себе в руках. Так, теж продаж кошенят. Сюди прод... О, дивіться. Ну, клас, взагалі. <laughs> Все, засмагає під софітами. Бачите, котейка засмагає. Да, і ця засмагає. І ця засмагає. Дві котейки засмагають. Продаж кошенят. Ну, друзі, ви бачите, о, тут прямо ціле клондайк, бачите? Ну, тут їм так місця небагато, але ось ці, коли, котрі оці от лисі, да, там одна з них приймає участь. Тут навіть три, три лисі. До речі, дуже зручно в тому плані, знаєте, друзі, дуже зручно в тому плані, що незручність вдома від котійок, скоріш за все, якщо не вичісувати, це оця шерсть. А коли оця от лиса котейка, то, в принципі, шерсті навіть і нема. Тому лисі, мабуть, навіть і краще. Продаж кошенят, шукаємо родину для британських кошенят.
Всі котейки сплять. Ну, що їм ще робити, да? Сьогодні другий день проходить ця виставка, і я думаю, що для котейок це вже, <laughs> це вже як за, за цей, за місяць вони надивилися і напоказувалися для всіх. Отут, от, бачите, оця котейка, тут їх прям фото роботи. І одна, і друга фото by Олександр Волчанський. Бачите, ось така котейка, котра якраз отам от в клітці. Так, тут, друзі, у нас отак от на подушечку, на подушенцію примостилась бочком. Біле, чорне, інь і янь. Друзі, інь і янь. Напишіть в коментарях, є у вас вдома котейки чи ні? А, і якщо є, то якої породи? Чи ви хотіли б завести котейок, чи вже е, хочеться якусь передишечку, може собачки у вас. Взагалі напишіть, цікаво, яка живність у вас вдома є, може, які тваринки вдома. До речі, от, бачите, і Інстаграм, і Тікток можна зайти подивитися. Котейки ведуть свій Інстаграм і Тікток. І якщо є бажання до, долучитися до гном. Цікаво, гном – це котейка чи гном – це двельф, ельф, номер телефону. Ого, нічого собі. Оце розмір, я не знаю, видно вам через сіточку чи ні, але е, от в той, в, в той от, е, локації, отам, от, там було шість кошенят. Тут в такій самій, бачите, тут одна. Вона, ну я не знаю, майже як це, німецька овчарка по розмірам. Манчкін, коротконога порода кішок, канадський сфінкс. Ось, о, друзі, отака краса, канадський сфінкс, номер телефону, інстаграм. Так, а оце манчкін. Ага, все, я поняв.
А інші на рінгі.
На рінгі отам, от за нашою спиною, да? Дивіться, яка краса. Все, увага йому набридла. Американська короткошерстна. Добрий день. Принцеса, друзі, дивіться. Да, дівчинка.
Дівчинка, а це хлопчик.
Хлопчик і дівчинка.
Хлопчик і дівчинка.
Клас.
Це американська короткошерстна в окрасі браун табі, трьохмісячного віку.
Американська короткошерстна, ага. А вона приймає участь сьогодні, ні?
Всі на продаж, приймають участь, ось дівчинка сидить.
Ага.
Ось ще кошенята там, бачиш?
А ці на продаж. Угу.
Тут у нас папа лежить.
О, все, сховався, поняв. Друзі, сховався папа від зайвих очей.
Да. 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 І тут у нас ще дівчинка, це всі, хто виставляється.
Я, я, якщо питання по продажу, це оце номер телефону, да, можете зателефонувати, друзі. От номер телефону і сайт, розплідник. Ух ти, який, дивіться, насуплений, насуплена кошечка, прямо щоки такі, ніби, знаєте, він шолом тільки що зняв. Шолом зняв мотоциклетний і І в нього щоки трохи прим'яті. А оцю красу подивіться. <laughs> Знайдіть, друзі, де верх, де низ. Підкажу, верх тут і нос, о- о- оце це ніс. Оце ніс – це лапки. Тобто він лежить на спині, а цей, вибачте мене, попкою розвернувся до вас і не хоче показуватися. О, ну тут все. Тут я на пляжу, друзі, я на пляжу, один на пляжу, інший на пляжу, і все, його більше нічого не турбує. Ух ти, оце я розумію розкраска. Дивіться, пантера. Пантера, прям пантера. Ми зараз запитаємо, що це за порода. Написано американські короткошерстні кішки. Ось така от у нас, друзі, американська короткошерстна. Якщо питання, друзі, ось, будь ласка, номери телефонів. Абісинські кішки. Номер телефону, народжені дарувати любов. Ось, друзі, бачите, відпочивають кішечки. Всі спиною сидять, щоб до людей <laughs> вже набридли їм зрителі. Да я ж я знаю, набридли їм зрителі, вже все. <laughs> Розвернулися. Ой, дивіться, яка краса у нас. Да хай сплять, ми ж не будемо їх турбувати. Вони вже цей, набридла їм увага вже <laughs> від глядачів. Ось дивіться. А що це за порода? Корніш Рекс.
Корніш Рекс.
І це короткошерстні, дуже зручно, дуже зручно.
Да, вони підшорсток у них.
Угу, угу. Майже як гладкошерстне, але видно, що можна трохи їх причосувати ще. Мені найбільше подобається отой от на гальорці, дивіться, друзі, чорненькі.
А, дівчинка, дівчинка.
Да, така прямо, <laughs> така прямо крута. Клас. А це у вас номер телефону, якщо питання якісь можуть люди дзвонити, да, питати.
Да, да.
Ага. Друзі, ось питання, заводчик, це ви Наталя, да?
Да.
Ага, все, ось номер телефону, вайбери, друзі, якщо по кішечкам питання,
А можно я сейчас покажу котика?
покажіть. О, да ви що?
Смотри. Вот у меня издалека.
Слухайте, клас. Прям це.
Емелька.
Є, є такі собачки, знаєте, гончі, а оце от котик такий прямо.
Да, вот. Емель. Емель.
Він у вас адресирований ще, да?
Да, Емель.
<laughs> Все, йому глядачі набридли. Не будемо його тероризувати. О, все, це любов. <laughs> Це любов. Лі, не ліняюча порода, друзі, бачите? Ой, ну все, все. Ми все зрозуміли. Хто тут <laughs> улюбленець? А як його звуть?
Емеля.
Ємеля, ага, поняв. Все.
А це у вас е, кошенята.
Кошенята.
Тобто, в принципі, людина може зателефонувати, навіть, навіть якщо відео побачила, хочу такого, да?
Да,
Якщо буде в наявності, можна звернутися. Це ви в Києві, да?
Да, в Києві.
В Києві. Все, понял, дякую. Гарного дня вам. Друзі, ну людей, я думав, я, знаєте, сюди заходив, я думав, що тут вже будуть роз'їжджатися. Четверта година, другий день проведення. Хоча виставка працює до сьомої, але я думав, що, в принципі, вже склад... ну, будуть складатися. Ні, людей багато, і на моє здивування, що, бачите, поціновувачів а, кішечок дуже-дуже багато. Так, продаж кош... О! Оце розмір. Я не знаю, з чим вам порівняти. Ось навіть порівняйте просто з розміром оцих от кошенят. Тут дві поміще... по- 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 помістилося. Слухайте, ну такого гіганта прокормити я, я навіть не знаю. Це гроза всіх собачок вашого будинку, вашого двору буде. Ну реально. Це давайте глянемо, що це у нас таке. Наталія, номер телефону, друзі. Ось такі. Друзі, Невські маскарадні. Бачите, ось таке у нас котейки, номер телефону, якщо зацікавить. І ось, собственно, самі котейки. Продаж кошенят. І бачите, ось котейки у нас всі сплять. За два дні їм вже увага трохи набридла. Такі прямо, прямо можна укутатися в цих котейок і зігріватися. Бачите, ось такі от котейки. Все. Ой, він зараз збіжить. Збіжить. Нашов лазейку. <laughs> Друзі, нашов лазейку, дивіться, все. Хоче збігти. Значить, це у нас питомник, ось так називається, Морфеус, Scottish Fold, шотландці, віслоухі і прямоухі. Якщо, друзі, зацікавить те, що ви бачите, можна звернутися, бачите, по номеру до Ірини і запитати все, що вас цікавить. Тут у нас, друзі, котейки, і тут котейки. Ось, оцей тільки що намагався збігти, але не вдалося. Дякую. Дивіться, яка сосисочка. Сосисочка.
Ой, что так обзываете?
Ну, це ж любя.
Не, сосиску любите?
Порода називається Абіссинська, да? Порода. Продаж кошенят
Какая ценовая политика на абиссинки?
Ну, разные цены, приблизно тисячу євро.
Ну, примерно. До тысячи.
Да, до, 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 до.
Или э, конкретно что? До.
до тисячі євро. А номер телефону, оце, якщо людей зацікавить, оце ваш номер, да?
Именно евро, да? Мгм.
Друзі, ось візитка. Ірина, це ви з Кривого Рогу, да? Можна питати, друзі. Ось такі котейки.
Ваши нет?
Ні, а там немає дівчинок?
Трон прямо шести, шестиугольний.
Замок для одної котейки. Бачите, все в розових тонах. Мені здається, що це дівчинка чомусь. Ось бачите, це нова політика. Ті, к- хто, хто каже, що котейки, да, це дешево. Дивіться, ось е, а- а- абіссинська порода, друзі, от з Кривого Рогу, Кривого Рогу Ірина, е, тисяча, е, тисяча євро котейка коштує. Багато чи не багато, дешево чи ні, напишіть у коментарях, як ви вважаєте. <laughs> Друзі, дивіться, яка милота. Дивіться, яка милота. Я раніше бачив тільки, щоб хомячки так спали. Друг на другі. Раз, два, три, чотири, п'ять, там, здається, шість, і одного привалило там шість, сім, сім котеєк. Теж продаж, друзі, продаж котеєк. І теж е, вашій увазі, якщо треба, залишу вам номер телефону. Бачите, номер телефону, якщо треба, можете звернати- звертатися. Раптом вам котейка нужна, Полінська Ксенія. Номер, Вайбер, Телеграм, теж продаж кошенят можливо. Бачите, з пінкою. Написано у нас, друзі, сіамський і Орієнталь. Значить, номер телефону вашій увазі, вайбери, телеграми, ватсапи. Ірина. Ось у нас тут такі активні котики. Продаж кошенят.
Красно.
Сховався. Дивіться, все обліплено медальками, кубками, медальками. Навіть і котейку саму не побачив. Ой, оце розмір. Я не знаю такого. Давайте трохи подивимося на нього, не будемо турбувати. Друзі, я не знаю, як вам передати розмір, але на мій погляд, якщо, наприклад, ось, а тут всі здорові. На мій погляд, якщо порівняти оцю котейку з оцією котейкою, да? Оця, взять маленька, дивіться, вон, ігрива, орієнталь, то оця котейка, вона разів, разів, мабуть, в п'ять більше, ніж, ніж попередня. А може навіть в шість. Зате, бачите, все, кубки вже навіть нікуди ставити. Номер телефону, інстаграм. Хто хоче, може зайти про котейку, може подивитися, почитати. І продаж кошенят. Друзі, вибачайте, не називаю породи. Ті породи, котрі я знаю, їх, скоріш за все, можна порахувати на пальцях однієї руки. Якщо ви знаєте, які породи тут були, напишіть у коментарях, буде цікаво. Друзі, ще одна милота, дивіться. Сел в туалет, я так розумію, да, це ж туалет? А його тут відволікають, а тут прямо всі примостились, дивіться, на подушечку.
Один у якості подушечки, а інший у якості спального місця. Прокинувся і далі пішов спати. Оце велетень. У кого, друзі, ліжечко? Ой, тут прямо дивіться, тут прямо двоповерхова обитель. Ліжечко і двоповерхова обитель. А тут це що? Це, це футболка чи що це? Кури несучки. Преміальний наповнювач для котячих туалетів. Трьохповерхова обитель, двохповерхова обитель. Слухайте, що тільки не видумують для кішечок. Рожеве місто, дивіться. Кошенята Scottish Fold, голубі лілові, номер телефону Лариса. Прямо рожева, бачите, атмосфера. Ось, друзі, бачите? А ви приймаєте участь? Ні?
Приймаємо.
Приймаєте?
Да. У нас кіт переприймає.
Шотландський. А, ну, зрозуміло.
Це тата, це кіт.
Ну, в такій обителі це зрозуміло. Хто, хто з всіх нас приймає? <laughs> Поняв. Ще один куточок з всякими штуками для кішечок. Давайте цінники подивимося. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, якщо це цінник. Не сподіваюсь, там нікого нема. Тут у нас незрозуміло, незрозуміло і вісімсот двадцять одна гривня. Ось така, бачите, транспортировочна, транспортировочний будиночок. Тут у нас всякі лежаночки, всякі трясучки, кусачки, одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Ось цей п'єдестал весь трьохповерховий, одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Чесалка, друзі, дев'ятсот сорок одна гривня. Ось така е, треугольничок, ромбічок. п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять, отакий триповерховий, оцей от, оця от штука. Тут у нас, друзі, сумочка три тисячі сто. До речі, теж зручно, можна і котейку носити, можна щось м, з магазину прикупити. дві тисячі сто така штучка. сімсот двадцять дев'ять, ну це для собачок вже. Для собачок поїлки знизу дев'ятсот, чесалки, на чесалки нема цінників, зверху чесалки від двохсот вісімдесяти гривень, двісті вісімдесят, триста двадцять і так далі. Дійшли ми з вами до корму, значить оцей корм у нас Шарм двісті дев'яносто, триста шість є, триста шість, і інсталяція зразу, що в цьому кормі може бути. Чорниця, друзі, зелений ківі, яблучко, креветка, м'яско, батат, гриби і шпінат. Тобто, прям, друзі, натураль продукт. Отак от виглядає цей от корм. І хто б сказав, що там і сховалися креветки. Слухайте, щоб я так жив, як кішки, котрі Котрим хозяїва дають такий корм. Друзі, ну що, я вийшов з котячої виставки. Чесно кажучи, я здивований. Здивований відношенням господарів цих котів, котрі, деякі з котрих приїжджають з інших міст. З Кривого Рогу жіночка була. І я здивований, тому що останній раз, коли я мав справу з тваринами, мається на увазі з зйомками, де котейок, це був Куренівський ринок, нас, ну вибачте, я кажу, як є, по-іншому не можу, нас пінками звідти проганяли, забороняли знімати, забороняли питати ціни, там просто був такий трешак, що мені навіть не хочеться взагалі туди повертатися. А тут навпаки, люди зупиняють, люди кажуть, будь ласка, знімайте, будь ласка, покажіть номер телефону, ось наш інстаграм, ось вам котейка, дістають з клітки, хоча я кажу, що слухайте, хай вона відпочиває вже за два дні, їм, ми їм так набридли, що хай вони відпочивають. Ні, треба показати людям, щоб вони знали, які у нас є котейки. Я мало що розумію, як в змаганнях котейок обирають переможця, чи то там по волосяному покрову, чи по його поведінці. Якщо ви знаєте, якщо ви приймали участь, обов'язково це напишіть. Буде цікаво, як мінімум, мені це дізнатися. До речі, як вам цінник тисячу євро, це норм чи ні? Ну, друзі, ви все бачили самі. Для того, щоб підтримати канал, для того, щоб спростувати або навпаки підтвердити, що відео з котейками набирає багато переглядів і лайків, ви можете допомогти цьому. Ви можете вподобайку влупити, палець вверх прожать. Коментар приветствується, низький уклін, це допомагає розвитку каналу. Ну і, звичайно, підписатися. Якщо вам сподобалась ця рубрика, а не тільки огірки з помідорками, то також ви можете це озвучити. Паша, даєш ще. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.